Гістограма – один з найпростіших способів візуалізації з технічної точки зору, але складний для розуміння. Гістограма переходить від часового представлення інформації до частотного. Вона показує, скільки разів зустрічалось те чи інше спостереження. Візьмемо для прикладу температури за місяць. Гістограма показує частоту кожної температурної поділки. Але якщо температура не повторювалась, то частота скрізь однакова. І щоб уникнути цього, значення об'єднують в групи або біни, наприклад, по 5 градусів. І картина набуває зовсім іншого вигляду. Тепер видно, який температурний діапазон переважав і взагалі, які значення температур траплялись протягом періоду. Шляхом зміни величини біна можна сильно впливати на результат, який дає гістограма, і це її найважливіший недолік. Також відірваність від часової шкали не дозволяє нам побачити, коли трапляються ті чи інші паттерни. Це ще один мінус. Але плюси, без сумніву, переважають. Можна оцінити розподіл даних, побачити медіану й моду, знайти можливі викиди. Особливо це актуально для великих наборів даних. До речі, існує цілий набір правил, що дозволяють оцінити оптимальний розмір біна. Цим правилом користуються BI-інструменти при створенні гістограм. І хоч дивно, але в деяких популярних інструментах взагалі відсутня опція побудови гістограми. Далі буде! Підписуйся на канал!